Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про пересадку моїх нових хвойних рослин, які я купила взимку. Я планую їх вирощувати у горщиках поки що, поки не готове наше місце <laughs> сили. І хочу вам ще показати дещо. Дочекайтеся до кінця, там я вам покажу, які в мене живці хвойних вийшло виростити за цей час. Покажу вам ближче свої хвойники. Ось такі в мене є сосни, які я купила. А ще кіпарисовик Булівард, який я вкорінила два роки тому, ще коли були ми в Сваляві. І якось я вам показувала вже відео про вкорінення цих хвойників, але можу трошки нагадати. Для пересадки нам знадобляться горщики. Я купила ось такі десятилітрові. Нам знадобиться кислий ґрунт. І ще я вирішила додати сюди кору соснову, тільки такої дрібної фракції, і трохи піску. Буду замішувати і висаджувати, а потім покажу, чим я вдобрюю свої хвойники. Приступаємо. Я вирішила, що на дно горщика буду складувати кору, а потім змішувати ґрунт кислий з піском. Звісно ж, набирати мені з самого пакету було незручно, тому я переклала ґрунт у зелений горщик, і так мені набагато стало зручніше. Хочу відмітити, що всі мої рослинки мають дуже гарне розвинене коріння. Ось такі красунечки в мене вийшли пересадити, сподіваюсь, все їм сподобається. Пересадка завершена. На жаль, в мене чомусь виключився телефон і весь процес я не зняла, але основні принципи, я сподіваюся, вам зрозумілі. Кислий торф, пісок, дрібна фракція кори і горщик. Тепер я покажу вам, яке я добриво використовую. Це ось такий осмокот для декоративних рослин і для хвойних він теж підходить. Ну, а тепер хочу вам трошки розповісти про мій досвід вкорінення хвойних живців. Минулому році я робила це, от бачите, результат який. Це були такі живці, які я просто відірвала від кущика і вкорінила. Вони взимку в мене росли на полицях під фітолампами. Зараз я вам покажу процес, як це відбувалося, і ви зможете побачити. Ось так виглядають ці живці. Ту я Теді точно знаю, оце кіпарисовик. І інші я не знаю. Це просто я в парку колись гуляла, відірвала гілочку і в мене вийшло їх вкорінити. Ці хвойники я живцювала в вересні дві тисячі двадцять третього року, і ось такий результат отримала всередині листопада.
За цей час в мене ці живці росли на полицях під фітолампами у підвальному приміщенні. Я їх один раз тільки підживила і все. Кожен день перевіряла вологість ґрунту, якщо він підсихав, то трошки поливала. На жаль, серед цих туй у мене вижила тільки одна, але вона дуже гарно розвилася і мені подобається, як вона зростає. Ось така красунечка. Далі будемо спостерігати, що з неї виросте. В іншому горщику в мене вкорінилася тільки одна ось така туйка цікава. Мені подобається, як вона виглядає. Дуже незвичний в неї крона буде, ось така пухнаста, і я так розумію, що їй вже треба поставити опору. А це ялівець Андора варіагата. Я його вкорінила, відщипнувши маленький живець від основного кущика. Ось такого кольору він виглядає взимку. А це моя маленька клумба з хвойниками, які ростуть у відкритому ґрунті. Деякі з них втрачають свій колір під час морозів, деякі зберігають. І я з'ясувала, що туя Теді на відкритому сонці не може зростати, тому її очікує пересадка. Якщо цікаво, що вийде, спостерігайте за моїми відео.
Це в мене кіпарисовик бульварда, їх в мене три одиниці вкорінилися. А ось цей, саме цей, я хочу почати спробувати формувати як бонсай чи нивакі, не знаю, як воно буде виходити. Два інших, як ви могли побачити раніше на відео, будуть прикрашати вхідну зону. Зараз я їх вам покажу. А ось це мої булівардики, які вкорінилися в дві тисячі двадцять другому році, в травні місяці, коли ми були у Сваляві. Я у тітоньки своєї відірвала три гілочки, і в мене вийшло їх вкорінити. Зараз я хочу його трошки почистити, бо, як бачите, в нього є такі сухі гілочки, які вже самі відвалюються. І будемо далі дивитися, як його формувати.
Коли я вперше побачила хвойні дерева, які сформовані у стилі нівакі або бонсай, мені вони дуже сподобалися, тому я вирішила спробувати сама виростити ось таке дерево і сформувати з нього щось цікаве.
Ну що, мої хвойники пересаджені, будуть так рости, сподіваюся, всім сподобається. І ми побачимо, як вони збільшаться. Мабуть, через рік я вам покажу, як вони виглядають, і як буде виглядати ця ялинка, бо цю ялинку я теж хочу формувати, щоб вона була більш такою пишною. На цьому я буду закінчувати своє відео. Всім бажаю миру, всім добра і всім пока-пока. Блек, скажи пока. <laughs>